Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Зеленський підписав закон про протидію мобінгу на роботі під час воєнного стану.
Я, як і дехто із вас, зараз не розумію, про що мова. Ну, типу, якісь мобілки не можна доставати, тому давайте послухаємо детальніше.
Дивіться, що б це не було, ми з вами точно знаємо, що в часи миру таке робити можна. <laughs> Це тільки зараз не можна.
Ага, так.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, про протидію мобінгу на роботі.
Угу.
Угу. Я давно відчувала, що трудові відносини в період воєнного стану треба дорегулювати. <laughs> Дорегулювати. Пропоную віднести питання, як спалося, ну, віднести його до розділу мобінг.
І це все проблема в тому, що протидія мобінгу, розумієте, в чому фішка, в чому вже проблема цієї тези, що Зеленський підписав? Тому що протидія мобінгу, воно не звучить як щось серйозне. Я це давно помітив, що коли ми надаємо закінчення «інг» до якоїсь протиправної діяльності, то вона зразу перестає звучати протиправно і нагадує, типу, як якесь, ну, розбишацьке хоббі. Типу, я займаюсь мобінгом у вільний час від грумінгу та кіднепінгу. <laughs> Це мобінг.
Да, я думаю, що старші покоління, можливо, займаються мобінгом просто тому, що не розуміють, що це за термін. Бо їх обурюють ці нові словечка, коли їм кажуть, що ви займаєтесь мобінгом, вони бісяться і займаються мобінгом ще більше.
Мобінг – це систематичний психологічний терор або цькування, коли колеги або керівництво принижують, ігнорують або всілякими способами спонукають співробітника до звільнення.
О, угу. Угу.
Мобінг може проявлятись у формі образ, ігнорування, створення перешкод у роботі або інших форм психологічного тиску.
А, тобто це називається мобінг, а не теплий дружній колектив з печеньками та безкоштовною кавою близько до метро. Добре, що я тепер розібрався з термінологією.
Да, і це тільки психологічний тиск, розумієш? Тому що якщо вже іде насилля, коли вже йде fight, то це вже не мобінг, це вже...
Угу.
Це в цьому ми не протидіємо. Ну а як цьому протидіємо?
То це вже почалося, ти як ти його зупиниш, ну, звісно.
Мордобой.
А це вже просто ця пауза для якоїсь фізичної активності. Дехто робить розминку, дехто йогу.
Руханка, руханка.
Ми б'ємо морди друг другу. Зате спина ні в кого не болить, тільки обличчя.
Да, всі больові рецептори йдуть до обличчя і там роблять свою роботу.
Дуже рухливі. Це руханка. Руханка руками.
Махачка.
Маханка.
Тобто я правильно розумію, що в нас тепер є закон, який по факту руйнує роками усталену практику ведення офісу.
Угу.
А як же ми тут всі як сім'я? Як же горішки зі згущенкою замість підвищення?
О-о-о.
Як же коли власник бізнесу каже мені на мінімальній зарплаті, що я не націлений на результат?
Ням-ням.
Як це все куди піде?
А того, що, Єгор, наступає нова ера у трудових відносинах. Тепер ти можеш сказати начальству, що воно чинить на тебе психологічний тиск. І після цього оновлювати своє <laughs> резюме на роботу ЮА уже в себе вдома, а не з офісу.
І обов'язково написати, що ти стресостійкий.
Да. Угу. Так.
Стресостійкий.
Да.
Ну, це все потужний удар по начальству, яке і так ночами не спить і думає лише про те, як покращити твою роботу шляхом розширення твоїх посадових обов'язків та перепрацьовок заради отримання тобою досвіду у великій кількості, яким потім ти зможеш уже трансформувати себе в щось більше та краще і відчувати відповідальність за свою офісну родину.
Ти ідеальний був би начальник, Юра. Знаєш, мені кажеться, ти класний був би в мобінгу дуже. От ти міг би прям... Ти міг би довести людей до звільнення прям дуже швидко.
Да. І при цьому ще і не доведеш, що це був мобінг, да?
Угу. Головне починати з компліменту.
Да.
Типу, о, Єгор, у тебе дуже гарна сорочка. До речі, не хочеш взяти?
Тебе звільнено.
До речі, вона виглядає як щось дороге. Подумай над її продажем, адже тепер у тебе не буде за що жити. Бо ми звільняємо тебе.
Дуже сумно, що цей закон проти мобінгу, ну, він же ж не всесильний, правильно.
Угу.
І як би він не був написаний, він все одно не може забрати у керівництва головний інструмент доведення до звільнення, і це сума твоєї зарплати.
Так.
<laughs>
Так. Так, це страшно.
Так.
І
Грошінг.
Читайте.
тут є деталі.
Грошін, зубожіння. <laughs>
Зубожінінг. Я займаюся зубожінінгом. Закон допомагатиме. Не то, щоб він прям буде боротись, але закон допомагатиме боротися.
О, клас. Підставить плече.
<laughs> Да, передасть, потримає шапку.
Викажи підтримку.
Закон допомагатиме боротися з психологічними, економічними, поняв?
Угу.
Й іншими видами тиску на роботі під час війни. Працівник чи профспілка можуть звернутися до держнагляду і в компанії проведуть позапланову перевірку. Раніше такі перевірки під час дії воєнного стану забороняли. Також нагадаємо, що у грудні 2022 року Верховна Рада підтримала законопроект, у якому передбачено адмінвідповідальність за мобінг. Так, за цькування або приниження колег можуть оштрафувати від 1770 гривень до
Ого.
5100 гривень.
Ого.
О. Тобто я правильно розумію, що ми такі, поки воєнний стан, ми не перевіряємо офіси на мобінг.
Подумай.
Типу, да, в країні війна, але зате і в офісі теж не цукор.
Та єдине, що тут не врахували, що якщо працівник, який страждає від мобінгу в компанії, звернеться за допомогою до держнагляду, то він може отримати таку порцію держмобінгу, <laughs> після якого дружній колектив дійсно здасться йому дружнім.
І це штрафи ще в максимум 5100 гривень. Ну це буквально підписка на цькування. Типу, Саньок, в тебе премія, а я її вже віддав на плювок в каву колезі.
І дивіться, і тут же ж є оця вилка цінова, тобто 5100 – це, мабуть, якесь от таке ВІП уже цькування, ВІП-пакет, але ж, ну, не забувайте, що там є ще й бюджетний варік за 1700, що само по собі вже принизливо.
Віп.
І якщо ти хочеш об'єкт свого мобінгу ще принизить, треба перевести цю 1700 в долари і сказати, що я маю повне право тебе цькувати за 40 баксів. 40 баксів, і я просто роблю, що хочу.
Наскрипти на дні кошелька 40 бачей, щоб косо на тебе подивитися. Системно косо, системно косо.
Системно тероризувати тебе своїми косими поглядами.
Найбільше, що мене дивує в цьому, це те, що, як бачимо, будь-яке місце, в якому довго перебуває певна група людей, це місце перетворюється на пекло. І там з'являється якийсь інг.
Угу.
В школі булінг, в офісі мобінг, в суспільстві кенселінг. Я не знаю, що з цим зробити, але точно не штраф ціною в кількох десятків кілограм черешні.
Я пропоную ввести в Україні примусову реєстрацію в Твіттері для всіх осіб працездатного віку. Бо Твіттер – це полігон мобінгу, <laughs> токсичності, вміння ображати один одного. Навіть треба ще створити дитячий Твіттер, щоб діти вже зі школи могли практикуватись на купі різних ситуацій, а не тільки на оцих однокласниках, які попали тобі під руку.
Ну, але, Юра, ну, не забувай, що діти, ну, не менш жорстокі, ніж дорослі, і навіть більш жорстокі іноді. Того, я думаю, ми можемо зробити дитячий твіттер для дорослих, <laughs> щоб вони туди заходили і розуміли, от що з ними може бути.
Да.
Так що оті довгі коментарі про те, який ти нікчемний, ну, це ніщо, ну.
Щоб оця фраза, що...
Школота, ну, тебе уділає.
Да, щоб фраза, що ми дорослі маємо чому повчитись у дітей, означала то, що дивись, як вони забулили тіпа. Ми теж так маємо робити, чувак.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Радій, народи, ера мобінгу позаду, буде переможена. Тепер ми всі чекаємо, коли офісне цькування ще якось переназвуть. <laughs>
<laughs> І тоді придумаємо вже новий законопроект.
Да, і тоді вийде вже новий законопроект, а ми, шоу «Гомін Аут», обцькуємо його першими. <laughs>
Угу. Але українцю, будь обережний, бо якщо мобінг заборонили в офісах, це значить, що тепер він буде просто чекати тебе в інших місцях. Отам от за рогом, в кав'ярні, може навіть в таксі. Можливості безмежні.
Не розслабляйтесь.
Гомін Аут.